Слава Ісусу Христу! З вами семінаристи Львівської духовної семінарії, та сьогодні ми поговоримо на тему мудрості в книзі Йова та чому з нами все це трапляється, чому в Україні зараз війна та як діяти відповідно до книги Йова, щоб почерпнути з цього якомога більше для самого себе. Перш за все, я хочу поділитися з вами уривком з Біблії про те, хто такий сам Йов. Був чоловік у землі Уц на ім'я Йов. Чоловік той був щирий і праведний, богобоязливий і цурався зла. Попри цю досконалість Йова спіткало безліч нещасть. Він втратив фактично все. Він втратив сім'ю, він втратив багатство, він втратив своє здоров'я. Але попри це він був праведний. Йов зробив дуже багато доброго, він давав нам милостиню. Але тим не менш його спіткало нещастя. Йов вистояв, він до самого кінця був з Богом, Бог його виправдав і нагородив набагато більшим, ніж у нього було до того.
Чи нещастя, які сталися з Йовом, нічого тобі, дорогий друже, не нагадують? Чи життєвий шлях біблійного героя не видається тобі схожим на тисячі і мільйонів українців, у яких не залишилось нічого, окрім тривожної валізки? Сьогодні наш народ в умовах несправедливої війни волає в один голос багатостраждальним Йовом. Життя скінчилося, зруйновані всі вимріяні серцем наміри і бажання. Нині терплячим Йовом є кожен з нас, хто втратив батька чи матір, дружину чи чоловіка, брата чи сестру, товариша чи друга. Кожен, хто втратив свою мрію і сенс життя. Як і Йова, Бог не осуджує нашого лементу, сумніву і відчаю, наші різкі висловлювання не на жарт тривожать наших друзів-союзників. Але не Бога. Бог ніколи не залишає нас назовсім. Навіть тоді, як нам здається, що Бог мовчить, ми все ж таки зуміємо помітити якийсь його знак. Чи то супротивний вітер, який відносить війська ворога на його ж територію, чи це бомби, які не вибухають в раковинах наших помешкань. Сигналів є багато.
Питання лише одне: чи ми вміємо їх побачити?
Алло? Алло, привіт. Чуєш, а ти де? А, ти в укритті, а що ти там робиш? Читаємо книгу Йова. О, круто, я теж тільки що читав книгу Йова. Нагим вийшов я з матерської утроби, нагим і повернуся туди. Господь дав, Господь і взяв. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Книга Йова, 1 глава, 21 стих. Подібно Йову, український народ до війни мав певні статки, свої домівки, а найголовніше – сім'ю. Через напад Росії певна частина наших громадян втратила це все. Але як і Йов, ми не похитнулися і маємо велику надію на перемогу. І що найголовніше, маємо надію на Бога, своїми молитвами просячи про велику ласку і оборону, щоб ворог зміг відступити від нас і щоб ми перемогли його.
Війна – неабияке випробування, яке спало на плечі українців, і реакція на нього може бути зовсім різною. Проте для нас, християн, це є неабияка можливість укріпити свої стосунки із Богом. Але війна може і навпаки звести нашу віру в упадок. Праведні люди теж часто страждають. Але навіть якщо людина почувається самотньою, Бог ніколи її не залишає. Страждання є дуже дивним способом наблизитися до Бога. І страждання є каталізатором до шукання відповіді на питання стосунку із Богом. У книзі Йова читаємо: «Я чув лиш те, що говориться про тебе, але тепер на власні очі тебе виджу, тому смиряюся і каюся на поросі та на попелі». У цих стражданнях ми маємо шукати особистого пізнання Бога через молитву. Адже лише Господь здатний потішити людину у часі страждань. І лише через безпосередній зв'язок із Богом ми можемо осягнути мудрість і обернути страждання для власного спасіння у Бозі. Звідкіль, отже, береться мудрість? Де розумові місце? Лиш Бог знає до неї стежку. Він знає її місце.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато хто з світових лідерів не вірили в те, що Україна вистоїть, а навпаки були схильні до думки, що вона скоро віддасть свої землі, так як це був задумав собі ворог. Цю паралель ми можемо побачити і у книзі Йова, де його друзі не підтримали того, коли диявол перетворив його життя на жахіття. Вони дорікали йому, щоб той покаявся, але не могли сказати в чому. Йов боровся, йшов до кінця, як Україна бореться сьогодні. Йов опирався на Бога, так само й ми надіємось, бо без Бога немає спасіння.
Фінал буде такий, як у книзі Йова. Україна здобуде ще більше, ніж мала до того. Всі ми знаємо, як праведний Йов страждав, що він страждав за правду. Так само і зараз страждає наша Україна, наша батьківщина, яка перебуває в часі війни. Всі ми бачимо, як Україна страждає, страждає фізично, але водночас ми спостерігаємо, як Україна зростає духовно, як вона постійно перебуває в молитві за навернення навіть тої ж самої Росії. Україна завжди покладала свою надію на Бога. І це головне. Україна страждає за правду, так само, як і Йов. І за це отримає велику нагороду. І благословив Господь нове становище Йова більш ніж старе, і було в нього 14 тисяч овець, 6 тисяч верблюдів, 1000 пар волів і 1000 ослиць. І народилось у нього 7 синів і 3 дочки. Не було у всій країні таких вродливих жінок, як і Йовові дочки. І дав їм батько спадщину між їхніми братами. Жив Йов після цього ще 140 років і бачив своїх дітей і дітей своїх дітей, аж до четвертого покоління. І вмер Йов старим, нажившися на світі. Так же само зараз ми можемо зробити висновок для України, що Україна зросте і буде перебувати в мирі, злагоді та достатку. Слава Ісусу Христу!
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.